Водії бувають різні. Хто зупиниться, а хто проїде і ще тобі і нахамить. Це є, і це не наговор, це так стається. Тому так, він дуже нам потрібний. В першу чергу і за діточок.
Зверталися в міську раду неоднократно, получали відмову, конкретного уточнення не було. Пожилі люди так само, вони всі звертаються, тому що тут дійсно і насичений дуже машинами траса, і собирали собрання по цьому поводу, постійно обсуждали, і ну, поки що ніякого результату.
До мене як до депутата неодноразово зверталися жителі е, селища Дублянщина, новобудови щодо великої проблеми нерегульований пішохідний перехід. Е, ми багато разів це питання підіймали на комісії Ж К Х з профільними заступниками щодо встановлення тут, на цьому місці, пішохідного світлофора з кнопкою, коли діти підходять до цього нерегульованого пішохідного переходу, щоб вони могли швиденько натиснути кнопочку і вони могли легко перейти дорогу. І безпечно, найголовніше. Проте міська рада ігнорувала протягом дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років ігнорувала цю проблему. Тому я як депутат почав шукати шляхи для вирішення цієї проблеми. Звернувся до громадської організації «Право на дитинство», і її керівник з великим задоволенням вирішив допомогти нам в розв'язанні цієї проблеми. Звісно, що світлофор самостійно встановити неможливо, тому на сьогоднішній момент було прийнято рішення щодо встановлення фігури хлопчика, який йде до школи.
Наша громадська організація займається створенням законодавчих ініціатив, це безпосередньо механізми превентивного захисту прав дітей, але другим напрямком нашої діяльності є е, безпосередньо напрямок забезпечення безпекою наших дітей і створення таких, знаєте, безпекових умов для того, щоб наші діти могли вільно пересуватися і розвиватися. Критично важливо є встановити школяра, який буде попереджати водіїв, що тут знаходиться нерегульований пішохідний перехід, де велика ймовірність того, що сам перехід будуть переходити діти на шляху до школи. Ці фігурки по різним опитуванням, вони є ефективні в тому питанні, що водії лякаються, що там стоять діти. І я думаю, що це добре, тому що вони будуть звертати увагу безпосередньо на пішохідний перехід і бачити дітей.